Запропонуємо ось такий Jeep Gladiator Overland, двадцять перший рік. Доволі класний колір. Автомобіль просто полюції придбав такий червоний, бронзовий, вишневий. Автомобіль в хорошій комплектації Overland. Ми перевірили масло. Масло у нас без емульсії. Масло у нас повністю чистеньке в цьому автомобілі. Скоріше за все, що автомобіль має якусь електричну проблему, ми зараз продемонструємо всередині. Вже стоїть лінзована оптика. Попереду колір автомобіля. Церкви також колір автомобіля. Безключовий доступ є, жорсткий дах, теж колір авто. По комплектації шкіряний салон. Від комплектації Overland великий монітор. Акустика Bose. Получається, все працює, автомобіль засвічується, але просто як не вмикається живлення. Бо ти коли нажимаєш, живлення не вмикається. Скоріше за все, що автомобіль просто має якусь електричну проблему. Думаю, що придеться її вирішити, можливо, якісь блоки. Бо так автомобіль повністю, оцей ковідний повністю всередині весь сухий. От коли включаєш, він не реагує. шістдесят одна миля пробігу.